Ну, символічний образ, куди ж вона це все діває?
Куди вона? Чи вона?
Потрібна корзина.
Корзинка, поки воно знялось, шаг, остановка. І вас спочатку в кадрі нема.
Нема.
Ми зробимо пусті кадри, щоб ми вже зрозуміли, що зараз тут на цьому пространстві буде щось відбуватися. Да, а у мене зразу думка, ми зможемо якийсь монітор, ну, обережно взяти і його <laughs> до зйомок пристосувати. Краще, щоб, щоб вона да.
Та раді Бога, ви залишили свої електронні адреси.
Да, все, да, да, все.
З'явилась в неї в руках, ні з чого.
Будь електронні
Да.
Далі.
адреси, і хай мені її надішлють.
Ага. Ну це десь недалеко.
Ну, буквально на наступному тижні. Сьогодні п'ятниця, завтра, ну, десь вівторок.
Ні, ну я зрозуміла, просто книга.
Є, ну, так що, підемо історично якусь книжку, але книжка повинна бути велика, яка в сумку явно не влазить.
Де Полтавська область?
Казки, казки.
Довідник.
Щасливі казки.
Тільки потрібна ще така маленька книжечка, яка... Угу.
Так хотіла послухати записну. Просто
Всім же цікаво, що, що вийде.
На конкурс.
Да, рука туда засовывается, да. За несколько раз. Один кадр — это одна двадцать четвертая, э, да, секунды всего лишь. Да. Да, да, о, да, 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 вот поглубже. Ой, а в конце можно достать человека, с которым общаться.
Да, классно.
На самом деле.
Все,
Когось є лялька?
Да, да, да. А?
Когось є лялька, щоб ну її.
Живого человека.
Ні, ну одразу ж треба маленьку фігуру,
Живого.
Да, да, маленько.
а потім яка стане великою.
Так, давай.
А в обратном порядке.
Да, обратно, обратно.
Ляльки, мабуть.
Справді там є ляльки, правда.
Ой, есть у нас Герман, да.
Ляльки у когось.
А в ігрові?
А, в ігрові, да, да,
Є.
Так, принеси?
да. Ну не зараз, це ми дійдемо, це ж буде вже фінал.
Через годину.
Ні, уголочком, да, да. Е, трошки вище.
Не, Герман просто и пупсик есть.
О, да. Там просто я бачу, де ви минулого разу були. Так, вище.
Герман дуже чорний.